Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні у нас з вами черговий розбір гілки за вашими проханнями. І от гілку WZ-111 MODEL 5A я проходив із відчуттям дежавю. Ну десь я їх вже бачив. <laughs> Думаю, більшість спочатку качали савків, а потім уже китайців, тому позбутися цього відчуття було проблематично. Тим паче, коли деякі ВТ з гілки ще й уступали радянським, а виглядали досить схоже. Перед тим, як ми перейдемо до детального розбору, на екрані наступні гілки за вашими проханнями, котрі розбиратимемо зліва направо. IS-2, ну чисто Йосипа пофарбували в яскраво зелений, ну відносно, паяли зірку із жовтим контуром і вуаля, партія задоволена. Так, там є певна відмінність з корпусом, але то таке. Для дослідження потрібно 52 тисячі досвіду і не забудь за екіпаж, так як перехід здійснюється з середнього танку. На відміну від радянського діда, ви відразу отримуєте 100 мм Д-10Т, тільки тут інша назва і погіршені ТТХ. Уявляєте, гармата з гіршими ТТХ точності, ніж у Савка. 250 альфи, 175 мм пробою ББшкою і 235 мм під колом. По факту, пробиття ББшкою у вас так і не змінюватиметься на всіх трьох гарматах. Та й преміальний снаряд колосально не виросте в пробитті, тому уже від початку звикайте до труднощів, якщо захочете грати full ББ, так як це не той рандом шестирічної давнини, в котрому прокачувався я. Зараз навіть восьмого рівня СТшки для вас бувають недосяжними, а ви і до дев'яток потрапляєте на хвилиночку. Всю цю ситуацію ще й точність ускладнює. 2,6 час зведення, 0,38 розкид і деструкторівська стабілізація. І все це при альфі 250. Навіть на першій лінії при найменшому повороті башти, а ще не дай Боже, плюс поворот корпуса, і ви вічність дозводитесь із здоровенного кола зведення. Хотів би я сказати, що тут хоча б ДПМ рятує, але ж ні. Різниці між наступною з 390 альфи не буде. Відкривається перший китайський деструктор за 19 тисяч. І отут ви трохи виграєте у Савка по КД аж на пів секунди. Звісно, це невагомо, беручи до уваги кучність, точність, а тобто розкид 0,43, зведення в 3 секунди і відсутність стабілізації. Але з такою альфою вже можна про щось говорити в розмінах навіть з дев'ятками. Тим паче у тебе за преміальний снаряд виступає кумуль 250 мм А в ближньому бою, наголошу, лише в ближньому бою він ой як допоможе вам, але стріляти ним хоча б на 150-200 метрів – це просто жах. Швидкість його польоту складає 640 метрів на секунду. Там, до речі, і ББшка мега повільна, 800 метрів на секунду. З цієї гармати вже відкривається 110-ка. А де ж башта, запитаєш ти? Хотів би я сказати, в сраці. Не щоб образити тебе, а щоб висловити своє занепокоєння розташуванням модулів. По факту, топова башта є топовою лише тому, що подарує тобі 50 хп і не більше того. Але для її відкриття тобі потрібно пройти ще один деструктор ціною в 19,5 тисяч із аналогічним ТТХ точності. Ну і ДПМом як у совкового Деза, тобто розкид 0,46, а не 0,48, і ДПМ 1900, а не 1700, як в тебе вже було до цього. А в розкачці ваша КД буде 9,9, а шкода в хвилину майже 2400, деякі вісімки цьому позаздрять, якщо чесно. Мінус, котрий присутній усім китайським танкам, як і радянським, це відсутність КВНів, котрі у вашому випадку є мінус 5, а в Йосипа мінус 6 на хвилиночку. Перейдемо до броні, хоча тут і немає на що окрім бортів дивитись, та й там присутні підводні камені. Відразу скажу, що і Йосип, як на мене, в 2024-му броні немає, як нібито вона раніше в нього була. <laughs> Та й серед сімок в загальному дуже мало машин, котрі хоч якось можуть протистояти преміальним снарядам однокласників. ВЛД 90 мм номіналом, що дає смішняче приведене значення 138-145. А НЛД цікаве тим, що до нього припаяні шматки траків в деяких місцях і там, де вони присутні, приведене значення сягає 143, а де немає 120. Борт хороший, що внутрішній, що зовнішній, 90 мм, але проблема при танкуванні заключається в скосах, котрі не дадуть реалізовувати навіть гострий кут. Звісно, там залишається немало рандомних зон, куди противник, кидаючи на абум, вас не проб'є. Лише за рахунок цього іси і живуть, в принципі. Ну а за башту я б навіть не говорив. Люк 100-120 мм, права щока 100-165 мм, причому зона досить масштабна. Та й в масці є не така мала область 107 мм і ще купа різних мікромоментів. Так, щоки танкують, але нахіба туди кидати питання? За 7 каток можу сміливо сказати, про бронювання не думай, only розмін, тільки розмін. Чи потрібна вам прокачка двигунів? От в чому питання. Між першим і другим немає різниці, а ціна питання 16 тисяч, а останній дасть всього 1,5 кобилки і 60 кінських сил.
Різниця в динаміці з'явиться, але не така суттєва, а вам потрібно пройти попередній і за це віддати 33 тисячі. Єдине, що останній перекочує на восьмий рівень в топову комплектацію уже відкритим. Це є плюсом, тому все ж таки краще відкрий на ісові другому останній двигун. Прохідність непогана, якщо не рахувати по м'яких ґрунтах. Як і вертлявість, на мій подив, все-таки пам'ять про минувші часи підводить, IS-2 здивував своєю маневреністю як для важкого танку. Але от сама динаміка, розгін підводять. Свої 37 він хоч і може побачити, але для цього треба нормальну кількість часу проїхати. На початку забув сказати, що на стоковій гусениці ставиться лише стокган із досилачем. Тому або качай топові, або загартування для подальшого встановлення модулів. Абсолютно прохідна машинка, нічим зачепити не зможе, особливо якщо ти першим пройшов Йосипа і особливо якщо ти качаєш цю гілку в 2024-му. Єдиний плюс, як і мінус, це преміальний снаряд. Плюс заключається в тому, що це кумуль в 250 на сьомому рівні, а мінус в тому, що грати ним навіть на 150-200 метрів неможливо. Апогей, я не помилився у висловлюванні китайського танкобудування 110-й. Хоча він був лише в проєкті, але не суть. Я до того, що це повна попа у гілці китайських важких танків. Відкривається за 85 тисяч досвіду, і 7 років назад я просто згорів в моменті прокачки його в топ. Тижні два не грав, а як повернувся, то відразу продав і, піднакопивши вільного досвіду, відразу купив собі дев'ятку. А зараз машина трохи проапалася, але якихось кардинальних змін не відбулося. На старті у тебе той самий 120-мм ДЕЗ ІСа 2. І саме цікаве, що КД мало того, що не залишилось ідентичним попередникові, воно взяло і збільшилось на 0,1 секунди. Так, це невагомо, але все ж таки, як так? Параметри точності все ті ж, 0,41 розкид і 3 секунди час зведення. І хоч стаба отримала покращення, певний дискомфорт вас буде переслідувати і надалі. Знову відмічу, що кумуль в 250 мм на першій лінії все ж таки допомагає в стоці не почувати себе обділеним пробиттям. А от що не дозволяє грати на першій лінії, так це стокова башта, де є лючок в 133 мм, щоки навколо маски в ті ж самі 133 і віконце навідника в 120. Та й не забуваємо ж за рівень наших боїв. Не скажу, що це найгірша башта в стоці серед ВТ-8, але одна із це вже точно. До речі, дев'ятка вже відкрита для дослідження, так як умовами її відкриття є прокачаний другий деструктор із сімки. Але не думаю, що тут є БДСМщики, котрі підуть <laughs> збирати 150 тисяч досвіду на стоковій машині. Щоб поставити топову башту, вам необхідні Гусениці або загартування. І якщо на попередникові загартування можна було поставити і зберегти на протязі прокачки 110-го в обладнанні, то тут уже двояко. Раніше до апу параметрів точності топгана я б зняв його і не задумувався, а зараз можна і залишити, але я більше схиляюся до покращення комфорту стрільби, аніж приросту ХП. Поставили башту і почалося свято грінділки. Топ-гармата коштує 59 кусманів. А що така ціна кусюча? А чорт його знає. Кажуть, що там тебе очікує передова китайська технологія. Ах, як же ж <laughs> не так. Це той рідкісний випадок, коли разова шкода на гарматі вищого порядку стала меншою і складає тепер 320 одиниць. І раніше були гравці, котрі затирали про її ДПМ, що від того якось можна грати, ви не розумієте, казали вони, але факт в тому, що її ДПМ в ті часи був 2400 в розкачці, а у Йосипа III 2200, і параметри точності явно були не від гармати з разовою шкодою в 320. Зараз ситуація наступна. КД врізали на 1,5 секунди, що в розкачці дає тобі 6,9 секунд перезарядки і ДПМ 2800. Час зведення зменшили на 0,2 секунди і розкид чутка відняли. Ну, тобто зробили краще. Тепер ти маєш 2,6 секунд часу зведення і розкид 0,31. Так, стаба паршивенька для такої альфи, але з таким КД і часом зведення можна уже поперестрілюватися. Та й пробиття не найгірше, ББшка 215 мм і летить 950, підкол 265 і летить 1200. Грається? Грається. Кути вертикальної наводки мінус 6. Най буде? Най буде. Ну і броня. До речі, також один із аспектів, котрий мене підбільшував у момент його прокачки. НЛД. Сирне фондю, якщо ти його підставив, тобі гаплик. Але і без нього у фронтальній проекції є свої приколи. Планка під баштою 145 мм, котра в клінчеві не дасть покою, і скоси, котрі хоч і кращі, чим у IS-3, але станом на 2024 майже невагомі. Хоча все буде залежати, в яку саме скулу противник тобі буде стріляти, коли ти довертатимеш. В ЛД потрібно віддати дане. Оцей стик двох пластин має для ББшки 230-250 мм, для підкола 260-270 і для кумуля навіть до 300 в моменті може дійти. Це якщо ви на одному рівневі із противником. Раніше дуже часто стріляли в нього і, блін, це було весело. Але зараз за 8 боїв один постріл туди. Зовнішній борт 90 мм, а внутрішній 60. І мама мія, як легко провтикати передоворот, при якому тебе зносять через передній каток. Та й зовнішній танкувати не буде, так як йому передує скула в 165-166 мм.
Коли ти ромбуєш, я маю на увазі. Що стосується башти, 40 мм кришка і два лючки, але вони невеликі, так ще й на правому обманка. Маска тут шикарна, нічим не візьметься, є пару мікроуразливих зон навколо неї, і вони розширюються при застосуванні преміальних снарядів, але в них потрібно ще влучити. Ну а вся інша площина має дуже обтікаючу форму і навіть зараз є добре броньованою. По динаміці і маневреності тут є погіршення відносно ІСа 2. Так виходить, що маса у вас стала більша, але на одну кобилку на тонну стало менше, а потужність двигуна перекочувала з сімки. Тобто набираєте ви ще гірше свого попередника максималку, але максималка тепер не 37, а 40 км. Прохідність передалася в спадок, а поворот шасі зменшився аж на 10 градусів. Ну це вже питання до маневреності. Огляд, до речі, піднявся аж на 30 метрів і тепер складає 380. Що я можу сказати? Все таке ж корито, а не танк. Тільки зараз через перегони озброєння тепер оці 320 вони й не вперлися навіть при хорошому КД і більш-менш нормальній точності. А тоді, коли це було потрібно, ВГ цього не зробили. WZ-111 1-4. 7 років назад не остання машина в ангарі скіловичка, так як вона мала хорошу альфу, нормальний ДПМ, мобільність серед ВТ на той час одну з найкращих і богічний пробій преміальним снарядом, але про все по порядку. Ну, тут ще можна додати, що вона мала ще рівень боїв, нічого такий. Починаєте ви свій шлях із глибин пекла, так сказати, крізь труднощі до зірок. А все тому, що ВГ під апом гармати на одному танкові має на увазі ап гармати лише на одному танкові. Да-да, ця ж сама 100-мм пушечка із 110-го вам дається зі всіма витікаючими характеристиками до апу, а тобто 2,6 час зведення, альфа 320. 0,34 розкид і КД 7,27, що дає 2600 ДПМ, тоді коли попередник мав 2800. Це просто капець. Який незабутній старт вас очікує, ви навіть не очікуєте. Вас ніхто не боїться, з вами всі готові йти в розмін навіть сімки. Єдине, до чого немає питань на старті, то це до пробиття преміальним снарядом. Відносно, звісно. Але реалізовуватися можна. За ББшки майже забудьтесь. На сток катки разом із цією гарматою все стає, ну тобто і обладнання включно. А от уже на башту ціною 24 тисячі потрібно прокачати гусениці. Хоча можна поставити те ж саме загартування, котре ви купили для 110-го, і тут уже точно можна його навіть залишити як мінімум в одному сеті обладнання. Лишнім воно точно не буде. Стокова башта являє собою трохи роздуту башту ІСа 3, А тобто 20-мм піддашок і парочку уразливих зон, зокрема справа від маски, але в цілому удар тримає, хоч і не завжди міцно. І чесно кажучи, топова має хоч і менше уразливих зон, але більш виражених, через котрі по ХП ви просідатимете набагато швидше, чим на попередній моментами. Ну і з нею ви, окрім 100 ХП прибавки, повернете ДПМ в 2800 на сток гарматі і її час зведення. Розкид, на жаль, так і залишиться 0,34. А стаба, до речі, один в один, як в 110-ки, тому підгорати будете навіть з нормальним ДПМом. Хоча на 9 рівні з такою альфою нормальним ДПМом це можна назвати лише в лапках. Броня тут, можна сказати, покидає чат. Тому таким, як я в той час, Вазік важковато йшов, та і зараз в якості першої гілки не раджу, навіть якщо ви за вільний досвід прокачаєте сімку і вісімку. ВЛД безбожно, навіть в силует ш'ється по більшій мірі. Так, там є два таких трикутнички в 230 мм під хорошим кутом, але я б на них ставку не ставив. Основна частина має 210 мм приведеного. Навіть сімки знайдуть до вас підхід, якщо цього забажають. НЛД ще гірше, там взагалі 180, а бортом зовнішнім банально нікого не порозводиш, так як не намагайся виїхати, спочатку підставляється скула в 200 мм. А внутрішній борт уже, слава яйцям, не 60, а 80, і в принципі ти можеш забити на слідкування за його передовертанням, так як тебе будуть тупо садити в той самий 200-мм скос. Вазік не тільки корпусом єдиний, на башті має аж два цілих відра, а достатньо випираючих і габаритних, щоб на них написати «Да я тут, шльопни мене». І мають вони від 160 до 180 мм. Кришка, благо, 100 мм, але між нею і маскою є планка в 230 мм. Тут, звісно, удачі влучити. Ти можеш полегшити собі задачу з вицілюванням. Просто опустися на маску і нащупай там 250-мм область, котру такий же ВЗ на своїх преміальних пробиває наскрізь. Ну і є ще пару мікромоментів ліворуч і праворуч маски, на котрі потрібні і удача, і преміальні снаряди. Як я і сказав, удар дана тачка тримає на силу. От ти вже настраждався на цій пукалці з 320 і на кінець-то відкриваєш 130-мм ганик у діда сьомого. Ну, по факту ти реально береш гармату 10 рівня тільки з дуже, дуже крутими кумулями. І саме через дану гармату мені Вазік капець як сподобався, тим паче зараз, коли я хоч якось граю. А ще бери до уваги, що зі всім цим ти потрапляєш до сімок-вісімок. А це з альфою 490, КД 1131, так, це не дуже на фоні багатьох нових ВТ, або проапаних старих танків, але жити можна. Розкид у вас 2,6 і час зведення 0,36. Оце прям один в один параметри Йосипа VII. Лише стабату у нього краща, особливо від повороту башти, ну нічого, тут є свій джокер, а це кумуль в 340 мм. Який це приємний снаряд, хоча я за зрізання такого пробиття, але без нього у ВЗ мало що залишиться. Так як ББшка тут паршивенька, застаріла, можна навіть сказати, всього 244 мм. Грати, звісно, можна, але на фоні оцих всіх машин за БПС 268, нових вісімок з 240 мм, ну таке собі. КВН мінус 5 і силует танка достатньо низький, тому на теперішніх картах іноді буває дуже важко. Двигун вам потрібно відкрити лише один, і прибавки як такої ви не побачите. Тому думайте самі і вирішуйте самі. Маса у вас у порівнянні стала меншою, чим у 110-го, а кобилок уже на старті більше майже як на півтори. Стоп-двиглом буде на 1,7 більше. Приріст до потужності всього 20. А коротше, ви із сток-двиглом швидше розганяєтесь за попередника і можете розвити аж до 50 км. А прохідність у вас навіть краща, ніж у Т-10. А це одна із еталонних прохідностей, ну у Т-10, серед важких танків. А от маневреність стає все гіршою і гіршою. Поворот шасі всього 31 градус тепер. Влупіть сюди на старті турбінку, і якщо не залишатимете в себе його в ангарі, то топ-двигун вам банально не потрібний. А бонусом отримуєте 400 метрів огляду в стоці. Чи це добре? Прекрасно. Easy розкачка до максимуму. WZ-111-4 мені пару років тому сподобався, і на свій час він був одним із топ ВТ 9 рівня. Звісно, у прямих руках, особливо з використанням преміальних снарядів. Зараз він підздав позиції і через відсутність броні, і через посередній ДПМ, та й не так мало ВТ тепер може дозволити собі кататись під 50 кілометрів, хоч і з турбіною. Загалом грається нормально. Всім вінцям вінець свого часу WZ-111 5A. Танк, котрий у одних руках може стати петардою, а в інших бомбою. Якщо ти опанував WZ-111-4 і він тобі сподобався, то десятка тебе не розчарує, так як вона отримала покращення всюди, де було необхідно. Лишень броня підводить, і саме через бронювання я наголошу, що дана тачка не для слабких гравців, не для початківців і навіть середнячкам може не зайти. І якщо в тебе питання, що краще качати 277 чи 111 5А першим, однозначно 277. Мало того, що там гілка куди простіша, Т-10 тільки під питанням, так ще й топ пробачить набагато більше помилок. Хоча тут також є нюанс. Якщо противник не Кабачкович, то різниця буде лише в позиційці, ну а тобто в бронюванні башти. Давай, не відходячи від теми, розберемо якраз ту ж саму броню. НЛД, на відміну від дев'ятки, тепер має номіналку в 155 мм.
Що дає приведене значення в 223-230 для ББшки, це якщо ви на одному рівневі фронтально, а це, в свою чергу, не всім вісімкам гарантує туди пробиття, тим паче, якщо ви вчасно мансуватимете. Але, звісно, вашим однокласникам і дев'яткам буде паралельно, під яким кутом і як. ВЛД зберегло два трикутники рикошетні внизу, а от верхній, а тепер всього 80 мм. І якщо противник навіть трохи вище вас, а він бачитиме 180 мм приведеного, та і це йому, якщо чесно, без потреби. Основна частина фронтальної проекції має 230-250 мм. І смішно, і грішно. Єдине, що на відміну від дев'ятки, ви можете піднімати корпус на якусь невелику насип, так як кути вертикальної наводки мінус 7. Повірте, свого часу для ВТ це топчик, та й зараз нормально. І тоді приведене значення підіймається від 250 в місці стику до 270 в скосах. Це для ББшки. Для підкола там взагалі 270-290 буде. Я це до чого? Якщо противник кайтить на вас і ви бачите перед собою якусь рельєфну місцину, то користуйтесь цим, поки він не доїхав, тому що в клінчеві з дуже високою долею вірогідності вам гаплик. Бортіна перекочувала з послідовника ті ж самі 120 в зовнішній і 80 у внутрішній, і ті ж самі проблеми з їх використанням через скоси, котрі при ромбуванні видають 190 мм. На башті ті ж самі два лючки, котрі мріють, щоб їх відлупцювали. Так, вони наростили 30 мм номіналу, що ну дуже кардинально не змінило ситуацію. І якщо не рахувати лючки, то інші уразливі зони, котрі залишились, починаються із 300 мм. І якщо в масці ще є нормальна така область ураження, то всі інші мікромоменти не варті уваги, так як їх майже нереально вицілити. Гармата мене тут навіть сьогодні дивує, ну не очікуєш ти ДПМ в 3300 після 2600 на 111,4. WZ Model 5A з'явився задовго до 277-го і все одно обганяє його по перезарядці. В розкачці, тобто з досилачем звичайним у слоті, з допаєм і братерством, ми отримуємо 8,9, при альфі 490. Я хоч і прихильник альфи як такої, типу 650, 750, але вазіку все пробачу і залюбки покидаю 5 соток кожні 9 секунд. Єдине, що стаба тут все така ж опосередкована. Параметри точності її намагаються скомпенсувати, і в комбінації зі стабілізатором у них це мало-помалу виходить, а ще ж є модернізація. От, що ви маєте в розкачці? 2,25 це час зведення і 0,35 розкид. А якщо з модернізацією, то через мінімальне погіршення розкиду до 0,36 ви отримуєте 2,1 часу зведення. У 277 єдине, що краще в гарматі, то це пробиття в 265 мм бебкою, і в принципі те, що і основний, і преміальний у нього летять краще на цілих 100 метрів на секунду. У нас ББшка, як і у Йосипа VII, нещасні 250 мм, котрі летять 930.
Ми їй все пробачимо через голдовий снаряд, і якщо ти думаєш, що 340 мм кумулем на десятці звучить не так епічно, як це було на 9 рівні, то ти помиляєшся. Це тупо підриваючий міліметраж на ВТ, котрий нівелює всі закони танкової природи. І не забувай, що на відміну від савків, ми ще й КВН в мінус 7 маємо. Повір, це грає роль на таких картах, як Вестфілд. Рухливість на момент моєї прокачки була щось із чимось. Зараз просто хороша, дозволяючи перетягуватись часто і кардинально змінювати направлення. 277 в цьому плані буде кращим, так як у вас забрали ту прохідність, котра була у 111,4. Не сказати, що її врізали взагалі, але відняли так відняли. Особливо, що торкається м'яких ґрунтів. Максималка у вас 50 вперед, 15 назад. На жаль, без турбіни зачасту її не побачите, і лише з нею по прямій ви зможете підтримувати стабільні 48-50. Динаміка у вас сильно уступає 277, так як ви мало-помалу набираєте 35-40, ну а далі потрібно секунд 20 для набрання 45+. Ну, хоч маневреність повернули, котру забрали ще на IS-2, поворот шасі 40 градусів. Огляд все ті ж 400 метрів стоці, було б дивно, якби їх зменшили. І напевно я забув сказати, що і ХП у вас маловато, тому навіть із загартуванням розміни це не найкраща ідея. Підбиваючи підсумок, гілка не для новачка, так ще й на 8 рівні може згоріти срака. Ну і всі танки з неї потребують в першу чергу рук, і якраз їх повноцінний потенціал дано розкрити не кожному. По крайній мірі не відразу, ну якщо ви почали качати вазиків не ціленаправленно, щоб на 10 рівні, використовуючи 340-мм кумуль, дезморалити противника. І якщо ви зараз запитаєте, кого я оберу тепер, 277 чи Model 5A, не так однозначно, але китайця. Все-таки КВН мінус 7 з ДПМом мене підкупають, та й мобільності йому вистачає, а броня то діло таке, у когось навіть Т-10Е3 Йосипом III пробивається на ходу.